Ну, щоб русня зникла назавжди. Все, головне бажання.
А про що мріяли у дитинстві?
В дитинстві. Ну, щоб солодкого під подушкою багато можна було знайти.
Зараз, я думаю, вся Україна мріє, щоб війна закінчилася.
Ну, я погоджуюсь про те, що зараз, я думаю, всі українці мріють, щоб зникла русня і закінчилась війна, і в нас все було спокійно і добре.
А про що мріяли у дитинстві?
В дитинстві? Ну, насправді, я думаю про щось солодке, але колись я мріяла про маленького кролика, і мені подарували батьки на День Святого Миколая кролика.
Про е, владу, яка стане любити свою країну і свій народ, і буде служити цьому народові, і все буде робити задля того, щоб Україна процвітала. Важливі люди, в першу чергу, бо завдяки нам вони і існують, ця влада.
Ну, про мир, як всі, щоб все закінчилось. Принаймні так, щоб добре, плюс-мінус для нас, ракети більше не прилітали.
А про що мріяли раніше?
Не знаю, ну, про якісь такі більш а, прості подарунки, там, типу книжок, а, або щось там собі купити, або кудись там з друзями піти.
Щоб швидше вирости, побистріше школу закінчити. Оце ще, мабуть, були бажання. Комп'ютерів не було, телефону не треба.
Здоров'я, щоб всі, щоб всі були живі і здорові. Ну, Зараз також і щоб скоріше мир нас, нас перемога.
Теж. Теж
Мені здається, зараз всі українці мріють лише про одне – про завершення війни, про те, щоб всі наші чоловіки і хлопці повернулися до нас живими і неушкодженими.
А можливо, крім цього, про що ви ще мрієте в цей день?
На жаль, ні, <laughs> нема других мрій.
А про що тоді мріяли у дитинстві?
В дитинстві? Частіше за все про іграшки. <laughs> Та тільки іграшки були. Якісь солодкі подарунки, іграшки, воно завжди асоціювалося з цими подаруночками в коробочках. Це аромат, запах цукерок під ялиночкою.
Бути щасливою, напевно, просто мира в країні і все.
А про що мріяли у дитинстві?
Та, напевно, також бути, бути щасливою, коханою, і все.
Ну, мабуть, щоб все було добре, щоб скінчилося це все. Війна і щоб було все добре.
А про що мріяли у дитинстві?
Я вже не пам'ятаю.
А можливо, ваша донька бажає відповісти? Про що вона мріє зараз і про що мріяла раніше?
Ну, таке матеріальне, це, напевно, гітара.
Вона мріє про гітару.
Про шоколадку під подушкою.
А про що мріяли у дитинстві?
Точно так же, це найкращий подарунок, який був в мене як воспоминання з дитинства. Коли ти прокидаєшся, в тебе шоколадка під подушкою.